Безпека дорожнього руху в умовах воєнного часу. Наразі, мій друже, ми поговоримо про умови, в яких сьогодні живе наша рідна Україна, про те, як правильно поводити себе в даній ситуації. Особливу увагу ми зосередимо на тому, як чітко дотримуватися правил безпеки на транспорті в умовах воєнного стану. На жаль, військові дії продовжуються відбуватися на території України і зараз. Саме тому нам потрібно бути максимально обережними, дотримуватися правил та норм суспільної поведінки в умовах військового стану. В Україні унаслідок бойових дій зруйновано тисячі кілометрів доріг та штучні споруди. У разі, якщо обстріл або вибухи застали вас в автомобілі, негайно зупиніть машину, відбіжіть від дороги в протилежному напрямку, від багатоповерхівок та промислових об'єктів і заляжте на землю, закривши голову і вуха руками, ноги схрестити та відкрити рот бажано, щоб не було якихось поглиблень. Не панікуйте, займіть свою психіку чимось. Можна рахувати вибухи, знайте, що максимум після 100 вибухів обстріл точно закінчиться. Можна подумки рахувати хвилини. По-перше, це відволікає. По-друге, так ви зможете орієнтуватися в ситуації. Артилерійський обстріл не триває вічно, максимум 20 хвилин, авіаналіт значно менше. У наш час не буває довгих бомбардувань. Після припинення обстрілів або вибухів озирніться і очима знайдіть більш надійне укриття неподалік. Якщо під час обстрілу ви знаходитесь у міському транспорті, пам'ятайте, під час обстрілу в транспорті знаходитися небезпечно. У випадку, якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі або трамваї, слід негайно зупинити транспорт, вибігти від дороги в напрямок від будівель і споруд і залягти на землю. Якщо ви перебуваєте в автотранспорті, який став мішенню для прямого обстрілу, негайно вимагайте зупинити транспорт і негайно залиште його, краще з протилежної від обстрілу боку. Лягайте на землю, але не поруч з машиною, і повзком перебирайтеся в більш надійне місце біля узбіччя дороги, в кювет. Рухайтесь короткими відстанями відразу ж після наступного вибуху.
Легкова машина або автобус – помітна ціль. Найбільша небезпека – вибух бензобака. Дізнайтеся стан дороги за добу, можливі руйнування мостів, повне блокування доріг. Пам'ятайте, ваше життя і життя ваших рідних – це найвища цінність. Бережіть себе та своїх рідних.